Заснули і не прокинуться щонайменше до кінця зими. Прикарпатські ведмеді уже впали у сплячку. Як саме клишоноги готували до сну, Кирил Вірязкін дізнавався.
У вольєрах Галицького парку сьогодні живе три ведмеді.
А це ці, не, ці звідси не давайте, бо то ходіть, як тоді сто, сто, У цій штучній берлозі залягли наші два, двоє ведмедів – Мир і Надя.
Для них тут підготували близько семи різних барліг.
Ця берлога штучна була ще ніби побудована в цьому вольєрі в сімнадцятому році перед привозом цих ведмедів. Дещо вони її вже трохи собі модернізували, трохи зруйнували, але цього року вони це місце собі облюбували і дещо раніше, ніж зазвичай, залягли в сплячку.
Працівники парку кажуть, у дві тисячі двадцять третьому клишоногі заснули на початку грудня, цьогоріч раніше.
Ні, ні. Це ходіть, лишаємо її в спокої. Ні, вона має зайти туди фактично. Ведмеді нормально залягають в кінці листопада, ну, середина, кінець листопада, початок грудня. Ну, дещо осінь холодна, жовтень був холодний, тому вони, напевно, і цих три тижні залягли раніше.
До сну тварин добре підготували. Ведмеді у достатній кількості споживали овочі, горіхи, фрукти, м'ясо та баштанні. Скільки взагалі потрібно, ну, продукту, якогось корму, аби цю тварину от годувати до зими?
На день, на день цей дванадцять, десять-дванадцять кілограм на ведмедя.
На одного.
На одного. На самка дещо менше, там вісім, сім-вісім з'їдає, самець більше, він більший, важить більше, відповідно, і з'їдає більше.
Єдиною, хто ще поки тут не спить, є ведмедиця Діна. Вона тут найстарша. У січні їй виповниться двадцять чотири роки.
Вона залягла в, в барлозі такій за басейном. Але що вона ще якби повністю не заснула, вона ще в неї такий бродячий сон, вона вже сонна, ми вже їх взагалі її не годуємо, перестали годувати, але ще от можна було сьогодні її побачити, ще вона вийшла.
Діна таки залізла назад у барліг просто під час знімання цього сюжету. Уже незабаром вона впаде у повну сплячку, як і інші ведмеді.
Більше, більше я нікому не, не буду обіцяти, бо то, то ці біологи.
А от прокинуться ссавці уже наприкінці зими.